Хто в дитинстві не любив вафельний торт? Та не тільки в дитинстві. Мої діти дуже любили. Ну, вафельні торти зараз не проблема. Навіть вафлю не треба пекти. Її можна купити в кожному магазині. Бачите, вони є і коричневі, і білі. Я вже один такий торт зробила. Тільки облизуюсь. Він у мене з особливим кремом. Але це по порядку, я все розкажу. Зазвичай е, цільне молоко згущене варять і перемащують, і, і ми звикли їсти такий торт. Я в дитинстві робила зовсім по-другому. Робила своїм дітям і цього року вирішила нагадати. Я запитала, е, чи може зробити так, як я колись в дитинстві робила. Е, і вони аж рота розкрили. Мамо, зроби такий, зроби. І я поділюся дуже простим рецептом. Дуже. Я вже тут половинку зробила, перетерла, тут в мене вже все готове. Розкажу, що я робитиму далі. Шоколадні цукерки. Я беру ромашку. Вони м'якенькі, коричневі. Масло, горіхи. Е, щоб намастити такий один корж, потрібно пачка масла, десь двісті грам цукерків і е, горіхи. Звичайні грецькі горіхи, я їх потовкла. І тепер от що я роблю. Беру, перекручую. О, цукерки на м'ясорубці. Така звичайна стара м'ясорубка. Ще й позичила в сусідки, бо свою не знайшла. Або викинула, або десь так запхала, що тепер її ніхто не знайде. О, звичайно, от перетираю. Перетираю цукерки, перетираю горіхи. О, так, щоб добре в мене воно перемішувалося. І масло. Масло можна не перетирати, якщо воно у вас е, навіть чуть підмерзле, навіть краще. Бо таке масло вже в мене м'яке, то його перетирати трошечки складніше. А, і отак по черзі. Масло, цукерки, горішки. І роблю такий крем. Дуже смачний. Сама дуже любила, діти люблять, а внуки кажуть: бабусю, чого ти раніше не робила такий крем? Ну, не робила, то зроблю зараз.
Перетерла вже все. О, в мене такий получився крем. І тепер акуратно ножем розмащую. От такі, щоб були. Так, ну, не шкодую крему, не шкодую. Бо смачний, і він тоді е, вафелька в себе вбере. І такий буде в мене торт смачнющий. І нагадаю своїм дітям дитинство, а внукам перший раз роблю це. Внукам не робила такий. Робила так по, по ледачому, знаєте, раз-раз молоком намастили і, і вже їдять. А тепер буде бабусин особливий. О, щоб вони запам'ятали смак такого особливого торта. Роблю два, бо мені один показувати, знаєте, на один зуб. У мене всі внуки, зараз кожен по кусочку, то ти, бабо, і не попробуєш. Ну, а так як я знаю, як він виглядає і який на смак, то нічого страшного. Не попробую, то й не попробую. Але надію, що вистачить для всіх. От такий особливий, особливий торт. Ну, торт не особливий, просто крем. Може, хтось такий робив. Я ж не така прямо дуже важна хазяйка, що я все вмію. Є люди, які набагато краще, мають більшу фантазію, і в них виходить краще. Але я то роблю з любов'ю. Люблю е, своїх внуків і хочу, щоб вони запам'ятали саме бабусині страви, бабусині котлетки, бабусині голубці, бабусині торти. Я вважаю, що це дуже важливо для родини. Нехай ця пам'ять буде з ними дуже довго. Я надію, що вони пам'ятатимуть і бабусин дім, і бабусине Різдво, і бабусині смаколики. О, ще залишився один. Ми приклали. Так. О. Залишимо мої торти. Хай там набираються. А це залишилось, Боже, внукам на бутерброд. Попробуйте. Можливо, і вам сподобається.